Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Люби грішників, але ненавидь діла їх, каже нам преподобний Ісаак Сирин. І не зневажай грішних за їхні недоліки, щоб самому не бути спокушеним у тому ж, у чому спокусилися вони. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і у нашому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за минулий тиждень. 10 вересня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. 12 вересня церква святкувала пам'ять дивовижного святого за життя сподобленого видіння Всесвятої Трійці, преподобного Олександра Свірського. У день усічення голови пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у Свято-Костянтино-Єленинському Ізмаїльському чоловічому монастирі. Для збору коштів на відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси створено благодійний фонд митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. У неділю, 10 вересня, митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію в храмі ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Цього дня церква молитовно згадувала преподобного Іова Почаївського та собор отців Києво-Печерських у дальніх печерах спочиваючих. За богослужінням читався уривок з Євангелія від Матвія, що містить притчу Ісуса Христа про званих на весілля, яка закінчується словами Господа: «Бо багато званих, а мало обраних». До цих званих, але не обраних, на жаль, не тільки ті, які зовсім не пішли на шлюбний банкет, приготований царем на честь сина, але й багато і із тих, які прийшли на банкет, але не захотіли одягнутися у святковий шлюбний одяг. Вислухавши цю притчу, народ мав мимоволі подумати: значить, нема чого дивуватися, що первосвященники не вірять Ісусу. Званих багато, а обраних мало. Святитель Інокентій Одеський пише: немає причин питати, хто ж успадковує царство, якщо юдеї не увійдуть до нього? Цар знайде собі гостей. Отже, нема чого дивитися на фарисеїв, а треба слухати свою совість і йти на вечерю, але йти в шлюбному одязі. У цьому пристойному одязі, у благочестивому житті головна річ. Бо у Бога немає лицесприйняття. Хто дотримується віри і буде добрим, той неодмінно буде в царстві Месії і отримає спасіння.
Серця і голоси сотень парафіян Успенського монастиря приєдналися до святительського молитовного заклику владики Агафангела про допомогу та спасіння, зверненого до Господа і Пресвятої Богородиці.
Твоих, Тебе приносяще, о всех и за все.
Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь.
Обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко не имам иныя помощи, разве Тебе, не иныя предстательницы, не благия утешительницы, токмо Тебе, о Богомати.
12 вересня Православна Церква вшановує пам'ять преподобного чудотворця Олександра Свірського. Це один із небагатьох наших святих, який був канонізований невдовзі після своєї праведної кончини, одразу через 14 років. В Одеській єпархії у житловому масиві Совіньйон розташований унікальний в Україні храм, освячений на честь преподобного Олександра Свірського. І день пам'яті цього чудотворця тут – престольне свято. Очолити святкове богослужіння до Олександро-Свірського храму прибув високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Цікавим і повчальним є життєопис преподобного Олександра Свірського. Народившись у 15 столітті в простій сім'ї, він завдяки горячим молитвам до Бога опанував грамоту, яка раніше давалася йому насилу. Юнаком майбутній преподобний уникав усіляких спокус і за власним бажанням вів практично чернечий спосіб життя. Прагнення благочестя привело Олександра в Валаамську обитель, де він прийняв чернечий постриг. Пізніше пішов у пустинь на березі річки Свір, де вів пустинницький спосіб життя. Тут, з благословення Божого, майбутній чудотворець спорудив дерев'яну церкву на честь Святої Трійці, а пізніше ще одну кам'яну на честь Покрови Пресвятої Богородиці.
В історії православної церкви це чи не єдиний святий, котрому за життя з'явилася Свята Трійця. Відразу після смерті преподобного Олександра Свірського почалися чудеса зцілень біля його труни. Перші мощі святого Олександра Свірського було обретено в 1641 році під час перебудови монастиря. Вдруге, набагато пізніше, після закінчення богоборчих гонінь радянської влади. Досі залишається загадкою, чому саме з відкриття раки преподобного Олександра Свірського розпочалася 1918 року затіяна більшовиками кампанія з дискредитації православних святинь, під час якої було відкрито та вивезено з монастирів 63 раки зі святими мощами. Усі вони Божою милістю обретені знову православною церквою. І що дивно, останніми були обрітені мощі преподобного Олександра Свірського, виявлені у військово-медичній академії. Вшанування святих у православ'ї носить ще й повчальний характер. Згадуючи того чи іншого святого, підносячи до нього молитви, ми ще й замислюємося, прикладом чого нам служить його життя. Життя преподобного Олександра Свірського вчить нас, як ми повинні працювати над своїм тілом, над своєю душею, щоб стати кращими. Осіннього дня, 11 вересня, Свята Православна Церква згадує подію, що зветься Усікновення глави Хрестителя Господнього Іоанна. У Свято-Костянтино-Єленинському Ізмаїльському чоловічому монастирі звершили урочисте богослужіння, яке очолив архієпископ Болградський Сергій, вікарій Одеської єпархії. Паства та браття обителі піднесли спільну молитву про зміцнення віри та вірних думок і про мир на нашій землі. Православні християни молилися також святому Іоанну Предтечі, усікновення голови якого у цей день згадує Православна Церква. Однією з найголовніших подій у служінні Іоанна Предтечі було хрещення Господа Ісуса Христа в Йордані. Однак на цьому служіння Іоанна Хрестителя не завершилося. Як і його попередники, старозавітні пророки, Іоанн Предтеча закликав народ Ізраїлю до життя за заповідями Божими, до віддалення від гріха, до служіння єдиному Богу. Уста Господні проголосили про Іоанна: «Між народженими від жінок не було більшого над Іоанна Хрестителя. Немає більшої похвали у всьому всесвіті». Але божевільні люди вбивають найбільшого між праведниками, усікають йому голову на п'яному бенкеті. Правда Божа та істина Божа заважають беззаконникам, заважають убогим грішникам, заважають усім одурманим різними пристрастями.
Ми сьогодні прославляємо великого і славного Хрестителя, звертаємося до нього в скорботі, і якими би сумом не була сповнена наша душа, Хреститель Господній Іоанн її насолодить Христовою благодаттю, яку таємниче пошле з горнього світу в наше змучене серце. 14 вересня, у день церковного новоліття, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко очолив святкове богослужіння в храмі святих благовірних князів страстотерпців Бориса і Гліба. За богослужіння молилися вихованці духовної школи. Семінарський хор подарував радість з нагоди початку нового церковного кола близькими та знайомими всім піснеспівами. А отець Димитрій у своїй проповіді наставив семінаристів берегти час і побажав, щоб вони провели цей рік молитовно та з духовною користю для порятунку своєї душі. 11 вересня, через 50 днів після руйнівної трагедії, що сталася у духовному центрі нашого міста, Спасо-Преображенському кафедральному соборі, усі бажаючі православні одесити, а також духовенство собору, знову зібралися разом для того, щоб прибрати територію та з'ясувати, чи збереглося під уламками соборне облачення та інше начиння.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, в Преображенському соборі невеличкий такий суботник, тому що у нас є ризниця, де 380 комплектів облачення, нема навіть чому служити. І у нас з'явилася така ідея з благословення владики зібрати людей, щоб туди залізти, щоб винести відтуди мусор, дуже багато там від руйнування. І хочемо добратися. Появилась надія на те, що ми можемо не сидіти, руки скласти, да, а все-таки попрацювати, слава Богу, брати і сестри прийшли, щоб нам допомогти. І ми зараз тут пораємося, порпаємося і не віримо в те, що ми потихеньку, з Божою допомогою, з дня в день все-таки доберемося і знайдемо ті ризи священнослужителів, які будуть украшати всі наші служби.
Продовжуються сьогодні роботи по розчищенню завалу нашого вівтаря і, саме головне, ризниці нашого собору. Вже є певний результат, вже достали багато нашого облачення. Воно, слава Богу, якимось дивом. От бачите, зараз от зелене, ми бачимо, достають зелене облачення. Поки наші батюшки і люди працюють, до нас завітали в гості японська делегація. Вперше. Тут вже в нас в соборі були делегації з всіх майже стран і континентів. А сьогодні Завітала делегація з Японії з телеканалом, самим найбільшим телеканалом NHK, який незалежний телеканал в Японії. Вони брали велике інтерв'ю, дуже цікаво те, що відбулося в соборі, що відбувається зараз і яка поміч потрібна для нашого собору, для його відновлення.
Добралися ми до різниці, до крайніх правих шкафів. Дістали десятки білого, нового білого, жовтого, новейшого в ідеальному состоянии. Єдине, що епітрахілі у нас на столі, а стіл, як ви бачите, під завалом. І саме головне, весь комплект блакитного облачення Божої Матері. Отут, от, де Касперівська, тут синє облачення повністю сохранилось. І у нас є тепер служити на Різдво Божої Матері, можемо запросити всю єпархію.
Також сьогодні було віддано розп'яття на реставрацію. Воно стояло в нас тут, біля панихідного столу, і на якому був канун, і тут знаходилось розп'яття. Воно було посічено, воно було зруйновано частково, і зараз його віддали на реставрацію, і з Божою допомогою його відновлять. Хочемо зауважити, що був створений фонд імені митрополита Агафангела, і ми закликаємо всіх небайдужих до нашого собору відправляти туди пожертву, щоб ми могли й далі працювати і відновлювати наш собор, робити покрівлю і ті роботи, які зараз необхідні для того, щоб зберегти те, що в нас залишилось.
І ще одна історія про портрет, фотографію нашого владики. Ви знаєте, що була і є велика фотографія, портрет у нижньому храмі нашого владики, яка збереглася, а поруч були металеві двері, які були зруйновані, вони були скручені, а портрет як висів, так і висить. І сьогодні ми також знайшли портрет, який висів в кімнаті недільної школи, яка була завалена. Там нічого не збереглося, а от портрет нашого владики, він цілий. Це вже другий портрет нашого владики, який зберігся.
Преобразился еси на горе, Христе Боже, показавый учеником Твоим славу Твою, якоже можаху, да возсияет и нам, грешным, свет присносущный, молитвами Богородицы, Светодавче, слава Тебе.
Коли ми приходимо в храм на Божественну літургію, то чуємо багато піснеспівів, але є кілька, які співають люди усі разом. Символ віри – один із таких піснеспівів. У ньому в короткій формі викладаються основи нашого християнського віровчення, основи православ'я. Дуже часто, на превеликий жаль, наше православ'я сприймається нами як якась традиція, етнографія, як щось таке, що може бути побачено в музеї, показано на сцені, просто як традиція нашої країни. І символ віри сприймається просто як набір фактів, забувається, що стоїть за цими словами. Важливо замислюватися над змістом того, що означає бути православним. Тому що ми живемо в такий час, коли, переступаючи поріг храму, потрібно бути готовим дати відповідь самому собі: а чи знаю я Христа?
Чи знаю я свою віру? Бути православним – це означає бути наповненим змістом і сенсом божественної істини, бути наповненим Євангелієм до кінця. Бути православним – це означає завжди і скрізь шукати можливість поступити по любові Христовій. Усі слова, які ми говоримо Богу в наших молитвах, повинні бути сповнені сенсу і змісту. Усі слова, які ми говоримо ближньому нашому, повинні бути сповнені сенсу, змісту, правди і чесності. І ми маємо радісно давати відповідь за свої слова та свої вчинки. Для цього Євангеліє має стати нашою настільною книгою, посібником до життя. Святі церкви повинні стати нашими друзями та прикладами для наслідування. Тому важливо вивчати свою віру, шукати сенс свого життя у Бозі, бути православним не по імені, а за змістом і сенсом. Це означає життя своє вимірювати святим Євангелієм і завжди прагнути, щоб ми відповідали високому званню православного християнина. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю, 17 вересня, пам'ять пророка Мойсея Боговидця, а також пам'ять благовірних князя Петра і княгині Февронії, муромських чудотворців, на честь яких освячено храм на житловому масиві Червоний хутір. У понеділок, 18 вересня, пам'ять пророка Захарії і праведної Єлизавети, батьків Іоанна Предтечі, а також убієння благовірного князя Гліба у святому хрещенні Давида. У вівторок, 19 вересня, спогад дива архістратига Михаїла в Хонах, престольний день Свято-Архангело-Михайловського Одеського жіночого монастиря. У четвер, 21 вересня, Велике Двонадесяте свято Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, престольний день Різдво-Богородичного храму на Слобідці. У п'ятницю, 22 вересня, пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. 23 вересня – субота, перед Воздвиженням. У неділю, 24 вересня, пам'ять преподобного Силуана Афонського. На цьому наш випуск сьогодні добігає кінця. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.